Ось така обстановка в Одесі, на узбережжя. Мусора багато, сміття, вон ворони. Центральний пляж трохи прибрали, а тут поки що ні. Оце бревно, як його витягти? Як його витягти? Це треба тільки кран. А як він сюди під'їде, я не знаю. Така пішохідна доріжка. Взагалі дуже сумно, все дуже сумно. Бачите? Добрий ранок всім. Ну як добрий? Ось така обстановка. Сонце немає, а сліпить страшно, аж очі болять, тому що я одягаю окуляри. Так що вода дуже брудна, така брудна дуже вода. Колор змінила. Ще весною була бірюзова вода. Бірюзова, дуже красива була. А зараз така, наче. Ну, це мені нагадує таке ще совкові часи, коли всі заводи працювали, зливали весь бруд у море, каналізацію, все така дуже жахіття. Так що такі справи. Всім гарного дня. Ось так ще покажу. Все, слава Україні! Все буде Україна! Путін хуйло. Бережіть себе.